Це вже третій день нашого челенджу Кріш. Життя як кріш, тренування як кріш, їсти як кріш, все як кріш. Це вже третій день, і я відчуваю кріпатуру, відчуваю, що в мене все болить. Проте я відчуваю себе як ніколи сильним, як ніколи мотивованим, зарядженим. Тому є свої плюси. І так, на сніданок у нас, як у Кріша, гранола з фруктами, а саме з яблуком. Пф, вау! Як вона тут опинилась? Що? Е, виглядає пі***ць як смачно. Думаю, воно і вкусно так само. Тому спробуємо. Що я вам скажу? Гранола виглядає з яблучком, виглядає просто неймовірно. Проте тут порція, ну я не знаю, на шести, шестимісячного немовля, ну, дуже мало.
Oh my God.
А, це воно. Зараз воно швидко йде. Швидко. М-м- Бережіть себе. І побачимось на тренуванні. А я поки це злопаю все. Це третій день за програмою тренування КріштіануРоналду. Сьогодні ми на вулиці, бо погода прекрасна, ранок, що ще потрібно, окрім як позайматися як Кріш. Що ж, сьогодні ми робимо бьорпі, ми робимо випади і ми робимо стрибки на тумбу. Е, побачимо, буде це важко, скоріш за все, так, дуже важко, тому що ноги, я не відчуваю своїх ніг взагалі після перших двох днів тренування. Проте це останній. І я гадаю, що ми впораємося на сто відсотків. Перша вправа – це у нас випади, друга – це бьорпі і третя – стрибки на тумбу. Поїхали, починаємо з бьорпі. Я хотів почати з випадів.
З випадів, але нормально.
Починаємо з випадів. Ми зробимо різні випади, які мені буде легше, тому що після двох днів попередніх важкувато робити якісь, якісь повноцінне тренування.
І так, випади готові. Поїхали далі. Бьорпі. Так, блядські бьорпі. Ножки болять.
На три-чотири давай. Поїхали.
Бьорпі. Бьорпі. Може, поможеш?
Ні-ні-ні, сам. Дуже гарно виходить.
Ніхто не має права казати, що ти чогось не можеш. Маєш мрію – захищай її.
Я втомився. Интересно, Кріш теж отак подихає після кожного тренування? Одну хвилинку. Це були бьорпі. Е, далі стрибки на тумбу, і наше ранкове тренування завершиться. І через декілька годин ми, мабуть, повернемось сюди або десь в іншому місці. Це буде пробіжка. Пробіжка.
Так.
Про... Біг.
Легкий біг.
Легкий біг. Я не знаю, як я буду бігти, але якось буду бігти. Поїхали. Оскільки це наше ранкове тренування, і ми вирішили його зробити в парку. Е, і ми не маємо тумби. Лайфхак. Треба замінити тумбу на щось інше. І ми знайшли таке інше. Ця тумба наша може замінити вам стілець в переривах між підходами. Те, як ми зараз і відпочиваємо.
Поміняли вправо. Що ж, це були бьорпі, це була наша третя вправа. По десять повторень ми зробили. Що ж, тепер ми можемо йти відпочивати, працювати, їсти бургери, все, що нам заманеться. Через дві години пробіжка. Поїхали. Не бургери, стоп тут. Не бургери. Ми питаємося зараз як Кріш. Друзі, тепер ми з вами на обіді. Обіді Кріша. Що я вам хочу сказати? Я вже чекаю, не дочекаюсь.
Сіла лампа.
Е, любі друзі, мої улюблені глядачі. Е, позаду мене була лампа синя, але через деякі м, технічні труднощі в мене вона тепер світить не буде. Тому вибачте, напишіть в коментарях, як все погано зроблено, як не підготовлено і як нам стати краще. Що ж, тепер ми почнемо, перейдемо до, назад до Кріша. Е, зараз у нас обід, тому спробуємо. А ось, не питайте, звідки я це дістав. Рибка і авокадо. Мої два улюблені продукти. До речі, мені частенько попадається багато людей, які не дуже люблять авокадо. Як ви відноситесь до авокадо? По-моєму, воно роз'ємне, дуже смачне. Ну, мій оператор стоїть, махає, що ні. Авокадо прекрасне. Рибка ще краще. Побачимось з вами на тренуванні. О, ви тут? Як вам моя акторська майстерність? Акторська майстерність. Окей, е, що ж, трошки затримались собі з, ден, з денним тренуванням. І ми зараз четверта година вечора майже, і ми починаємо біг. Тоді побачимось через хвилин тридцять-сорок. Прикинь, в машинах люди думають, що кіно якесь знімаємо.
Ага.
А ми всього-навсього за Крішом повторяємо.
Yes?
Шариш, що такий Кріш?
Ні.
Ну, це футболіст такий. А Месі шариш, що такий?
Да.
Що ж, це було денне тренування, хоч трошки з запізненням. Ми відбігали, я гадаю, ми впорались з денним тренуванням КріштіануРоналду, і ми побачимось ввечері. Там вас чекає сюрприз. Е, непогано все пройшло, мені все сподобалось, єдине, що ноги болять капець. Кажу, що хоч жопа не болить.
Ну, ще не вечір. Тільки ж денна тренування.
І ще не. Вже вечеря. Я непогано позаймався, а, як Кріш. У мене були проблеми з ногами, тому що ноги, я взагалі їх не відчував. Проте зараз вже краще. Що ж, подивимось, що там в мене з лампою. Все ще не працює. Так, все ще не працює, проте подивіться, що я тут знайшов. Це моя вечеря. І так, е- вечеря прям вау. Прям вау, вау, вау. Курочка. Морква таке і спаржа. З великим задоволенням я це все з'їм. Це вже воно. Відчуваю, як стаю сильніший. Як казав, коли, коли, як казала колись людина-паук, їж овочі і будеш такий, як я. Побачимо. Ну, це дуже смачно. Дякую, Кріш. Що ж, одне з відновлень КріштіануРоналду – це холодні ванни. І зараз ми спробуємо. Поїхали. Новенька татуха. Вау! Вау, вау, вау! Це прикольно. Але, мабуть, треба якась підготовка. Не має воно бути так різко. Третій день челенджу по життю КріштіануРоналду підходить до свого логічного завершення. Ми прожили як КріштіануРоналду три дні. Ми їли як КріштіануРоналду, займалися як КріштіануРоналду, спали, приймали холодні ванни. І зараз ми можемо зробити якісь висновки. І перший – це я схуд. Я схуд аж на один кілограм. Зараз з'явиться десь так.
І так, у нас виходить сімдесят один і тридцять. Це моя вага до трьох днів інтенсивного тренування за системою КріштіануРоналду. І тому подивимось, що буде після, як зміниться моє тіло. Єбать кіло. Я схуд на один кілограм. І це всього лиш за три дні. Але нарешті я можу вам сказати відверто, я зможу спробувати з'їсти цю величезну ахуєнну піцу. Тому що ці три дні важкі три дні. І тому будьте готові до того, що якщо ви хочете почати займатися професійно спортом, вам треба буде відмовитись від такої їжі і замінити її на ту їжу, яку я їв до цього. А з вами був LEVinGYM. Тому підписуйтесь, ставте дзвіночок, пишіть коментарі, а ми з вами побачимось через тиждень, можливо, два. Побачимось!